Чому ж насправді розпадаються на перший погляд щасливі сім'ї? Ні, справа не в зраді і не в грошах. Розлучення часто починається там, де жінка перестає бути партнером і стає всім одразу. Вона працює, вона дбає про дім, вона готує, пере, прибирає, планує, лікує, втішає, контролює, виховує. І найголовніше, робить це постійно і без підтримки. А у відповідь чує: «Скажи, чим я можу допомогти? Я ж гроші приношу. Я втомився, а ти що цілий день робила?» І от уже життєрадісна жінка стає втомленою, роздратованою, замкненою. Вона не відчуває опори, вона одна, у всьому. А дім, який би мав бути місцем любові, став зоною нескінченної відповідальності. А коли вона таки наважується сказати «мені важко», часто у відповідь чує докори. Навіть зовнішність їй закидають, забуваючи, краса не виживає в емоційному виснаженні. І от тоді вона вирішує або боротись за себе, або піти. І нарешті таки знайти того, хто буде з нею на рівних – у побуті, у словах, емоціях. Жінка не має нести все сама. Якщо це звучить про тебе, ти не одна. Почни з маленького кроку, почни з себе.